Велич Росії розсипається, як лупа з вусів Пєскова. Наступ захлинувся, НПЗ горять, пропагандисти мруть, як мухи.
Передаю всім привіт та українським товаришам, ворогам, недругам. Ми обов'язково будемо в Києві. Рано чи пізно, до речі, скоріше рано. Не хочу вас засмучувати.
Останній цвях у самолюбство Путіна забив Дональд Трамп. Навіть людина, яка всіма силами рятувала обличчя і репутацію військового карликового злочинця, більше не змогла робити вигляд, що Росія заслуговує хоча б якоїсь поваги. Картонна ведмедка більше нікого не лякає.
Росія нам трохи загрожувала нещодавно. І я відправив атомні підводні човни, саму смертоносну зброю зі створених. Я зробив це через його згадку слова «ядерний». Це була тупа людина, яка працює на Путіна. І я відправив підводний човен два до берегів Росії. Просто для обережності.
На чергові п'яні погрози з Кремля Трамп відповів з усією пролетарською простотою. Назвав Медведєва дурнем, а Путіну сказав, що він виглядає дуже погано. І нагадав, що блідий фюрер – паперовий тигр.
Я сказав: "Путін, ти виглядаєш погано. Ти 4 роки ведеш війну, яка мала б тривати тиждень. Ти що, паперовий тигр?"
Любов пройшла, помідори зів'яли, зате розквітли томагавки. Завзятий недоброзичливець України, віце-президент Венс, несподівано виступив із критикою Росії. Сказав, що Мордор не здатний домовлятися, і відмовився від будь-яких мирних ініціатив. Тому Вашингтон розмірковує над передачею Україні крилатих ракет, названих на честь індіанської сокири.
Росіяни повинні прокинутися і прийняти реальність.
Ви підтримуєте передачу ракет «Томагавк» і можливу ескалацію, яку це може спричинити?
Остаточне рішення ухвалить президент. Це буде в найкращих інтересах США.
Риторика США стала максимально принизливою щодо Москви. Це дуже сильно засмучує зетників та імперців. Вони відкрито визнають, що Росію під геніальним керівництвом Путіна принижують усі, кому не лінь.
Ну, Трамп досвідчений політик. Так, мудра людина. Що це сьогодні? У мене є два підводні човни десь там під Росією. У нас їх під Америкою, думаю, навіть не два і не чотири. Ну ніхто ж про це не кричить. Ну навіщо ці страшилки?
Давайте згадаємо топ принижень Росії за останні кілька років. Україна тут абсолютний чемпіон у всіх категоріях, від фронту до глибокого тилу.
Взагалі не хочу виїжджати з Криму, з Алушти. Як тут класно взагалі.
Звикла, так?
Я звикла. Тут, як у своєму будинку жили, так все душевно. По-домашньому.
Почнемо із класики. Російський військовий корабель іде на три літери, тобто на дно. Розгром російського Чорноморського флоту розпочався 13 квітня, 22 роки. Тоді весь світ облетіли кадри, в які ніхто не міг повірити. Україна потопила флагман російського флоту крейсер «Москва». І не просто потопила, а зробила це ракетами власного виробництва. У той день Нептун справді став володарем морів.
Москва перший дві пробоїни, Вільдстар, Зарюнца, Яж і Блабок.
Втрат серед членів екіпажу ракетного крейсера «Москва» немає. Всі моряки були вчасно евакуйовані. Нагадаю, крейсер затонув під час буксирування в порт під час сильного шторму. Через серйозні пошкодження корпусу, які сталися внаслідок пожежі та подальшої детонації боєзапасу, корабель втратив остійність і нахилився, і не зміг повернутися у стан рівноваги. Причини надзвичайної події на борту встановлюються.
Такого приниження Чорноморський флот Росії не знав з часів Кримської війни 1853 року. Тоді Західна коаліція невеликим експедиційним корпусом захопила півострів і заборонила Москві мати бойові кораблі. Україна фактично зробила те саме і викинула окупантів з Чорного моря.
За всю свою довгу історію Чорноморського флоту він двічі повністю зникав з власне карти світу. І цілком можливо, що ми зараз з вами є свідками третього випадку, коли російський Чорноморський флот може просто припинити своє існування. Тобто вже зараз його жартома називають флотилією, згоден.
Залишки флоту забилися в бухті Новоросійська, але там їх теж дістають українські дрони та ракети. І це чергове найсильніше приниження Росії. Чорноморський флот Російських Федерації всуху програв країні, у якої немає власного флоту.
Іронічно.
Одним із найболючіших принижень особисто для фюрера стало відкриття нового українського тиру. Його ще знають під назвою Кримський міст. Ця незаконна споруда має особливе символічне значення для окупантів. Тому горів він як труби у Медведєва із завидною регулярністю. Особливо добре підсмажила ЗЦО суспільство операція з фурою. Тоді путінський відросток негативно не розвалився.
У бік Керчі, прямо у бік Керчі.
Якщо удари по Кримському мосту були просто приниженням для Путіна, то приліт українського дрона в Кремль став справжнім потрясінням. Від Пєскова навіть вуса втекли. Не такого результату очікував Путін від вторгнення в Україну. Але, як виявилося, проліт над Кремлем став лише маленькою репетицією справжнього пекла для окупантів. Це стало початком нової епохи в Росії. Епохи дронів. Путін так сильно демілітаризував Україну, що тепер вона може завдавати регулярних ударів по всій європейській частині Матрьошкостану.
Щось тут насправді щось не так.
Палаючий НПЗ у Росії сьогодні така ж буденність, як і отруєння неякісним алкоголем. Трапляється щодня і вже нікого не дивує. Але справжнім апогеєм стала операція «Павутина», яка не мала аналогів. Українські спецслужби знищили стратегічну авіацію Росії за допомогою модульних будиночків і дешевих дронів. Російська пропаганда тоді була настільки шокована, що отримала інсульт. І навіть не змогла заперечити, що це було тотальне приниження. Це той єдиний випадок, коли Росія дійсно визнала, що її принизили.
Все чітко розрахували, все чітко підготували. Адже це ж успіх, це успіх СБУ, хто б мені що не казав. А тут я нікому не хочу навішувати ярликів, давати оцінки. Але виходить, що ось уся російська державна машина, вона готувалася до чого завгодно, але тільки не до цієї спецоперації, виходить так. Тобто навіть у моделі не прораховуємо.
Скільки ще павутин сплітає ГУР, можемо лише здогадуватися. А росіянам потрібно запасатися ліхтариками та буржуйками, бо зима близько. Після чергових варварських обстрілів української інфраструктури президент Зеленський заявив, що Україна буде відповідати відповідно. І сили оборони влаштують на болотах блекаут.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, у столиці України, то в Кремлі мають знати, що блекаут буде і в столиці Росії.
Окупанти не прислухалися до попереджень, і Білгород уже відчув на собі наслідки. Точково була знищена ТЕЦ, і місто з найпохмурішим у світі губернатором занурилося у темряву.
Бурич, дивись. Куди ми бить, ось це атракціон. Так бить нахнай.
Як виявилося, у цю гру можна грати удвох. А враховуючи, що Україна вже поставила на потік виробництво далекобійних ракет, ця гра не сподобається скріпному населенню.
Подивіться, що сталося у Самарі. Хать нафтозаводи. Чому? Та тому, що це правильна війна для хтя. А ми тітки мені гумку тягнемо, валинку дуємо.
Потрібно визнати, що принижувала Росію не лише Україна. Дуже сильно постарався Азербайджан, який буквально викинув Москву з Південного Кавказу.
Що сталося, Путіне? Вас так турбує, що Азербайджан вперше за 200 років став сильною державою. Повернув землі, відновив суверенітет, захищає інтереси, проводить принципову політику. А Алієва визнано лідером на світовій арені.
Але найсмішніше приниження Путіна і Росії прийшло звідти, звідки не чекали. Москва напала на Україну під приводом не допустити розширення НАТО. Але після нападу на НАТО відразу ж вступили Швеція та Фінляндія. У результаті кордон з НАТО, який Путін хотів відсунути, збільшився вдвічі. Це не просто приниження, це приниження у квадраті. Треба
Стоп! Треба дійсно стоп! Треба дійсно стоп! Треба дійсно стоп! Треба дійсно стоп!
Треба стоп! Треба стоп! Ставлення до Росії у світі таке, як до країни 404. Якщо ти плюєш на світовий порядок, світовий порядок починає начхати на тебе. Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей та містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний чи драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.